Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо яскравий, насичений і такий смачний компот, як сік. З абрикос виймаємо кісточки, якщо є яблуко, ріжемо на скибочки. У чисті банки викладаємо 2 щедрі жмені вишні, 3-4 абрикоси, жменю крижовнику для легкої кислинки, трохи чорної смородини, червоної або, як ще кажуть, порічки, і наостанок ароматну малину. Усе беремо на око, як душа забажає. Але загалом ягодами має наповнитися приблизно третина банки. І переходимо до наступного етапу. Заливаємо ягоди окропом під самий верх, накриваємо кришкою і залишаємо на 20 хвилин. За цей час банки разом із ягодами пройдуть легку стерилізацію. Ягоди почнуть віддавати свій аромат і колір, а ми тим часом підготуємо цукор і лимонну кислоту. Потім з кожної банки зливаємо настій і знову ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. У цей час у кожну банку додаємо пів чайної ложки лимонної кислоти та 250 грамів цукру. Не лякайтесь кількості, цей рецепт перевірений роками, і саме таке співвідношення води, ягід і кислоти ідеальне. Як тільки настій повторно закипить, заливаємо ним в банки вдруге, знову до самого верху. Щільно закручуємо кришки і ставимо банки догори дном. Одразу накриваємо ковдрою або пледом. Це допоможе зберегти тепло і дати компоту добре дійти. Залишаємо в такому вигляді до повного охолодження. Взимку відкриваємо баночку і ніби ковток літа. Смак настільки вдалий, що більше не захочеться магазинних соків. Друзі, якщо рецепт був цікавим для вас, підтримуйте, будь ласка, вподобайкою та підпискою. До нових смачних зустрічей!